Ціла низка збігу обставин дає мені право стверджувати, що ця справа абсолютно фальсифікована. І ось на чому, крім тих документів, які ми є, і твердженням підозрюваного адвоката, я можу привести декілька прикладів, які можуть відіграти суттєву роль в ході навіть розгляду цієї справи в суді. Це перше. Оскільки відносно члена спілки офіцерів, голови районної Бориспільської організації пана Мельника була вчинена з боку прокуратури тиск і його, значить, а попередньо було службове розслідування, він проінформував нашу спілку офіцерів, як це згідно із статутних вимог. І таким чином я тоді ще на стадії тільки перших кроків був проінформований. І, відповідно, керуючись своїм статутом, як голова громадської організації, апелював, значить, до певних посадових осіб, от, які повинні були б, на мій погляд, відреагувати, що це штучно все створюється, особливо відносно того, що людина не могла отримати оцінку з боку правоохоронних органів, що він несанкціоновано втручався, бо я знаю це по службі, 44 роки я прослужив, я знаю, що якщо в людини, згідно її функціональних обов'язків, є право і є пароль доступу в цю систему, то говорити, що це не санкціоновано, як мінімум безглуздя. Елементарно, тому що я знаю допускну систему, як це все робиться. Людина могла перевищити, порушити це правило, яке йому дало санкцію, але не звинувачити в несанкціонованому проникненні. Я прошу врахувати цю деталь. Друге обставини. Коли відносно люстратора, голови цієї громадської організації, з яким я особисто був знайомий, ну, в силу життєвих обставин, його прізвище Петренко, а його рідний дядько колись служив у головному управлінні розвідці, і ми з ним разом були під час балканських подій, перебуваючи там в той період. І безумовно, він також звернувся до мене, як колишній мій підлеглий, запитавши, значить, а цей Петренко пропав, його немає. Він випадково виїжджав з Києва і до сих пір немає, він зник вже більше півроку. І тут активності по його розшуку абсолютно немає. Так от, після того, як Петренко зник 2,5 місяці, приходить повістка до народного люстратора І заклик, ну, повістка прибути на допити в військову прокуратуру. І оскільки поїхали юристи і запитують, бо цікаво ж, Петренка немає. Військова прокуратура, яка веде справу, каже, що ми його викликаємо, тому от по цій справі. І це мене вже тоді взагалі здивувало, як можна стикувати людину, які ніколи не були між собою знайомі і так далі. Більше того, якщо можна, пане адвокат, я не знаю тонкощі процесуальних, коли під Верховною Радою було пікетування і народний люстратор там виступав Петренко і заявляв відносно подій, пов'язаних з Бачуном, я в силу своєї, напевно, професійної зацікавленості запитав, а звідки від тебе інформація? Він каже, та в інтернеті вже скрізь написано. Розумієте? І тому я можу це виступити в якості судді і сказати, що ця інформація була широко розповсюджена в інтернеті, тому що я не знаю там деталі, але думаю, що тут є пан Мельник, можна спитати, як його точка зору, звідки це могло бути. І суд повинен, верніше, або прокуратура дослідити, або суд. Це друга деталь, от яка абсолютно притягнута. Людина, яка, майор Мельник, офіцер, якому я вірю, він ніколи, як кажуть, Христом Богом не бачив, не зустрічався, ні люстратором, ні Петренко. А його в матеріалах справи цинічно звинувачують, що він це передав при невияснених обставинах і так далі. Тому подібне. Як можна передати тому, кого ти не знаєш? Ну і нарешті, перед тим, як попросити до слова Володимира Миколайовича, я хочу для всіх зачитати і до вас, в першу чергу, Володимир Миколайович, як людини досвідченої, ви маєте досвід великої законодавчої діяльності, приймали участь у роботи в Конституційній комісії, коли ми приймали з вами разом Конституцію України. Я прочитаю абзац, який із обвинувального акту відносно Мельника. Послухайте, будь ласка, уважно, і в мене є запитання, бо я вже сам не починаю деякі деталі не розуміти із такого підходу. В подальшому, з метою дискредитації заступника Генерального прокурора України Бачуна, представниками громадської організації «Народний люстратор», це після того, як вони кажуть, що народному люстратору Мельник передав, указана інформація щодо перетину ним державного кордону, послухайте, була використана при зверненні до Верховної Ради України, раз, поширена на інтернет-ресурсі «Українська правда», два, та набула широкого резонансу, що привело до спричинення Бачуну ОВ моральної шкоди, його звільненню за власним бажанням з органів прокуратури. І далі я прошу привернути увагу. Підірванню авторитету і престижу Державної прикордонної служби України, Генеральної прокуратури і держави в цілому.
Скажіть, будь ласка, звернення до Верховної Ради, це що, підриває авторитет держави? То що в нас відбувається в законодавчому полі тоді? Де логіка елементарна, яка лежить в основі всієї законодавчої діяльності?